Можу підтвердити інформацію, я не знаю, наскільки вони там просяться, але те, що їх відкинули від Бахмута вчора, з хлопцями, ССОшниками нашими зустрічався, там, ну, треба було допомогу їм організовувати, і вони, до речі, допомагали нам дуже сильно. І е, вони надали мені відео з Бахмута, е, що там робиться, і в тому числі, як надрали одне місце морпехам, як вони відходили.
Угу.
То, що роблять хлопці в Бахмуті, це щось неперевершене. То, як вони атакують, то, як вони просочуються туди за лінію фронту, і що вони роблять, то їх морпехи близько не стояли з нашими силами спеціального призначення.
Ну, фантастична інформація. Я вам прочитав так само, це росіяни рахують, що вже кожен четвертий з пригожинських цих вагнерівців вже загинув, яким, яких там Пригожин агітував по всіх в'язницях російських. Кожен четвертий вже загинув, це не рахуючи поранених. Вже прийшли до них похоронки в ті їхні установи. Ну, але я так розумію, що це, звичайно, все одно величезний натиск іде і на лінію фронту, на всю.
Так, без сумніву, без сумніву. То, що робиться в Бахмуті, це надзвичайно складно для наших Збройних сил, тому що <clears throat> кількість, ви ж зрозумієте, просто перемолоти, перемолотити оцю живу силу, скільки треба тих патронів, снарядів і всього інше, скільки треба витримки мати, скільки, яку психологічну стійкість треба мати для того, щоб просто навалу, от ось вони йдуть хвилями, йдуть, і йдуть, і йдуть. Там нема ніякої логіки, нема ніякої там мудрості, нема ніяких продуманих атак, щоб щось десь оточити. Просто лобова атака, коли їх нищать. То, що роблять наші, коли, ну, мені відомо, що командирам дозволяється приймати самостійні рішення з приводу того чи іншого ходу на позиціях. І то, що роблять наші, я вам ще раз хочу підтвердити, то взагалі не перевершено, ну, не перевершено, як вони оточують, як вони беруть в полон, як вони їх нищать.